Друзі мої, привіт! У мене для вас гарна новина. Я зараз покажу за дві хвилини, як а, в цій ситуації, коли немає світла, ось бачите, немає у нас світла і є е, мережеве відключене світло по всьому, е, по всій Україні. Як зробити так, щоб е, у вас за дві хвилини е, був вдома інтернет? Е, причому це коштує всього лиш триста п'ятдесят гривень. Це доступно кожному. Що потрібно робити? Але потрібно, щоб у вас було підключення е, оптоволокно. Або ви е, дізнаєтесь, як можна під'єднатися і приєднатися, приєднатися. І так, поїхали. Що нам потрібно? Нам потрібно два звичайних павербанка ємністю п'ять тисяч і більше міліампер часів. У мене старенький такий павербанк. І нам потрібно два спеціальних дроти. Ось такий дріт, дрот я купив, він коштує триста п'ятдесят гривень один. Оскільки у мене йде підключення на роутер і на прилад до мережі, то мені потрібно два такі дроти. Що я роблю? Це дуже просто, це може зробити звичайна домохозяйка. Я беру, беру і приєдную один павербанк до... Бачите, він темний, він не працює. Я приєдную розетку, включаю ось так. І він вже почав працювати. Зараз ви побачите, він запуститься. І другий дріт я беру і приєдную до другого павербанку. І приєдную до ось цього пристрою. Бачите, він темний, він не працює. Я ззаді вмикаю. О, і пішов вогонь. Пішов вогонь. Бачите, ось тут інтернету нема. Тут все темно. Ось, бачите? Нема. І на телефоні а, я вмикаю WiFi. Ось, бачите, появився WiFi. І я вам зараз покажу, як працює мережа. А, зараз TikTok. О, бачите, як це працює. Дуже швидко. А туди подивіться, вже появилась мережа. Ось так це працює. Одна-дві хвилини і у вас є інтернет. Це дуже швидко. Користуйся. Якщо є питання, пишіть, я відповім, де, як це приєднати, купити. Це дуже швидко. Вам вдалого дня, все буде Україна!